Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео воно буде невеличке, переважно розмовне, трошечки з тестуваннями. Ми поговоримо про нашу акумуляторну викруточку C S D тридцять шість X. Одразу розберемося, що таке X. X – це комплектація. Давайте по ній зразу і пройдемося. Але, але перед цим запрошую вас, звісно, поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і написати коментар. Можливо, у вас уже є ця викруточка, поділіться своїм досвідом її використання. Давайте пройдемося по комплектації. І у нас тут є дві таких великих біти: пі ейч один, пі ейч два і пі зет один, пі зет два. Вони двохсторонні і магнітні, як можете бачити, одна другу може тримати. Зафіксувалося, все тримається. Давайте пройдемося ще по бітам. Є бітка ес ель, це у нас ес ель чотири, вона така невеличка. Є декілька торксів Т десять і Т двадцять, є шестигранничок ей чотири і пі ейч нуль, зовсім малюточка. В комплекті фактично маємо п'ять ось таких біточок і дві ось таких двохсторонні. І сам чохол. По відчуттям це такий щось схоже на кордуру, але не кордура. Міцний матеріал, зносостійкий. Ззаду бачимо кліпсочку для того, щоб можна було повісити на ремінь, монтажний пояс чи ще кудись, куди зручно. Та й в цілому чохол зручний і для зберігання, і для транспортування, щоб кинути, не знаю, вашу сумочку з інструментами в бардачок, багажничок і так далі. Дуже важливий момент. Якщо ви захочете вставляти якусь свою біту, то беріть біти від п'ятдесяти міліметрів. двадцять п'ять міліметрів може там потонути, загубитися, і кому від цього приємно буде? Я думаю, нікому. По самій викруточці. Бачимо тут прогумовані, е, такі частинки для того, щоб вона не вислизала. Прогумована, до речі, вся половина. Ось ця пластик голий тільки ось в передній частині корпусу. Викруточка має підсвітку робочої зони, посадка звичайна бітова хекс. І бачимо ось тут дві кнопочки. Вперед – це аверс, нижня кнопочка – це реверс. В першій версії, якщо я не помиляюсь, в двадцятому році, коли тільки з'явилася ця викруточка, кнопка була одна така суцільна, на ній було дві зони для натиску. І тоді всі жалувались на те, що вона проминається, стирається дуже швидко. Ми її допрацювали, поміняли, і це допрацювання насправді введено було одразу на наступну партію вже цих викруточок. Але просто, щоб ви знали, що ми слідкуємо за тим, що ви говорите, і намагаємося виконувати покращення в інструменті, щоб вам було комфортніше з ним працювати. Сама викруточка крутить на один і два ньютон-метри. Рукою можна дотиснути, вісім ньютон-метрів буде тримати фіксація шпинделя. Я можу помилитися з приводу шпинделя, якщо помилився, напишіть, будь ласка, в коментарі. Зарядочка у нас тут іде на Type-C, дріт Type-C іде також в комплекті з цією викруточкою. Акумулятор тут три і шість вольта. Давайте ми її трошечки спробуємо потестувати на різних саморізах. Одразу хочу зазначити, що саморізи – це якби не стихія цієї викрутки, а вона більше для збору-розбору меблів, не знаю, розеточки і так далі, і так далі. Де щось підкрутити, докрутити, розкрутити, але це точно не якісь силові елементи. У нас саморіз двадцять п'ять міліметрів і пробуємо закрутити. Зробила половину, дожмем. Давайте вручну, бачите, справляється. Ну, по відчуттям вона тримає і більше, ніж вісім ньютон-метрів. А давайте спробуємо тепер викрутити.
Старається, і в неї вийшло. Як бачите, саморізами, я думаю, якби в мене був менший саморіз, там десяточка, п'ятнадцятка, то ця викруточка б справилась. Бо я бачив тестування, де дійсно нею закручували саморізи, невеличкі, але закручували. І е, все було чудово, вона їх тримала спокійно. Але менше з тим, для кого ця викрутка? Як на мене, абсолютно для всіх. Це, знаєте, той інструмент, який має бути у кожного чоловіка і у багатьох жінок, е, дівчат. Бо річ це універсальна, вона підійде будь-якому майстру, будь-якому чоловіку. Точно. Бодай декілька разів на рік треба щось підкрутити, а робити це не рукою, а натиснути на кнопочку значно простіше і зручніше. Плюс, розуміючи ціну цього девайсу, я думаю, всі питання взагалі відпадають, чи треба він. Якщо вас цікава ціна, переходьте за посиланням в описі під цим відео, там ви зможете ознайомитися з більш детальними характеристиками і відгуками на цю викрутку. І замовити там також можна. Від мене на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть в коментарі, як вам ця викруточка. І, звісно ж, донатьте на З С У і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.